Привіт! Щороку з 25 листопада до 10 грудня відбувається всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». На сьогоднішній день насильство є однією з гострих соціальних проблем. Його жертвами водночас можуть становитись як чоловіки, так і жінки. Проте, за міжнародною статистикою, переважна частина насильницьких дій спрямовується на жінок та дітей. Насильство не обмежується фізичною та психологічною шкодою. До нього також відносять залякування, страждання, примус і позбавлення свободи. Насильницькі дії можуть спрямовуватися на одну людину або усіх членів родини, проте є випадки, коли насильство здійснюється проти окремих соціальних груп чи у суспільстві загалом.
Основне завдання цієї кампанії – привернути увагу спільноти до двох актуальних проблем – запобігання і протидія домашньому насильству та торгівлі людьми, а також активізація діяльності державних установ, громадських організацій заради захисту прав людини. Офіційно цей день був оголошений Генеральною асамблеєю ООН 1999 року, але відзначати його почали з 1981 року як пам'ять про трагічну загибель трьох сестер Мірабель, які були жорстоко вбиті під час диктатури домініканського правителя Рафаеля Трухільо в 1960 році. У знак підтримки люди у всьому світі пов'язують помаранчевою стрічкою свій одяг. Це офіційний колір протидії насильству, що символізує світле та вільне майбутнє.
16 днів проти насильства – це нагода ще раз нагадати громадськості про існування цих проблем у суспільстві, підвищити рівень створення недискримінаційного простору для життя, розвитку професійного зростання кожної людини.
Як же протидіяти насиллю та боротися з культурою насильства? Перш за все, якщо ви стали жертвою, ви маєте зателефонувати до Національної поліції, звернутися до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді або зв'язатися з громадською організацією «Ла Страда Україна», адже в цих установах працюють фахівці, які можуть вам допомогти. Також є програма «Розірви коло», де вам можуть надати всю необхідну інформацію про те, як покроково діяти у разі насилля над вами. Не закривайте очі, якщо стали свідками домашнього насилля. В такому випадку ви теж можете звернутися до вище згаданих установ, отримати інструкцію, як діяти та поговорити з потерпілою чи потерпілим, надати їм тим самим допомогу і навіть врятувати життя.
Говоріть про це. Говоріть з колегами, друзями, родиною, особливо з дітьми, про те, як протидіяти насиллю, як не здійснювати його проти інших осіб.
Розповідайте про те, що це противоправна дія, яка завдає шкоди здоров'ю, психічному стану та загрожує життю. Можете писати про це у соціальних мережах, щоб донести думку щодо протидії та боротьби з гендерно обумовленим насиллям. Якщо ви фахівець в цій темі, то проводьте тренінги, семінари, круглі столи або конференції.
Які ж наслідки має насильство для суспільства? Окрім безпосередньої шкоди для здоров'я та добробуту постраждалих, насильство має вагомі суспільні наслідки. Це перш за все втрати людських життів, це втрати продуктивних членів суспільства внаслідок порушення психічного та фізичного здоров'я жертв насильства, низький освітній та професійний рівень, кримінальна поведінка. Нарешті, це відтворення жорстокості в суспільстві, оскільки колишні жертви самі часто стають кривдниками. Також внаслідок скоєних актів насильства держава несе економічні збитки, які вимірюються грошовими, трудовими та нематеріальними втратами та виявляються у формі поточних, довготривалих або відкладених ефектів. Економічні втрати внаслідок насильства розподіляються між різними представниками суспільства, включаючи самих потерпілих, членів їхніх сімей та кривдників, роботодавців, які несуть збитки внаслідок непрацездатності працівників, державні та громадські організації, які надають послуги жертвам, страхові фонди та бюджети різного рівня, платників податків та економіку країни загалом. Насильство може бути економічним, фізичним або психологічним. І аби подолати будь-яку з його форм, варто почати говорити та звертатися по допомогу. Для постраждалих це непростий крок. Часом вони наважуються на це роками. Тож, якщо у вашому оточенні є такі люди, підтримайте їх. Насильство не повинно залишатися за зачиненими дверима, на перший погляд, безпечного дому.
Ми ідемо по колу.
Насильство з'явилось відколи.
Не травити і не бити.
Не штовхати, не ламати.
Ми рахуємо знову, щоб подолати цю змову.
Щоб подолати цю
Не погрожувати, не знущатись.
Не залякувати, не насміхатись. Ми рахуємо далі не для
Не для світу і не для моралі.
Не зневажати.
Не контролювати.
Не принижувати, не ображати.
Відлік закінчиться.
І спитає суспільство.
Чи вийдеш ти із кола насильства?